Що вам? Посвідчення водія чи талон?
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на транспортний засіб.
Будь ласка. Будь ласка, посвідчення водія.
Давайте по черзі. Євген Андрійович, дякую. Свідоцтво реєстрації тут же, да?
Угу. Будь ласка, да.
Зараз. Шановний, шановний.
Я вам покажу зараз документ, що я не перебуваю в розшуку.
Ні, ні, ні. Шановний, ви перебуваєте в розшуку.
Хлопці, хлопці, я там був два рази.
Не чиніть супротив, не чиніть супротив. Будете доставлені до Деснянського Т Ц К та М П в місті Київ, Волкова.
Я був. Є документ, візьміть сумочку сам.
Волкова.
Комісію проходили?
Проходив, хлопці, у мене військово-облікові документи.
Хорошо, показуй.
Все. Дивіться. Перше, що я обновив дані.
Угу.
В розшуку не перебуваю. Виписка з Дії теж є, що в розшуку. Це по Т Ц К, що я не перебуваю на розшуку. Свіже.
Роменський. При чому тут Роменський?
Це е, єдиний державний реєстр. Будь ласка.
Добре, хорошо.
От, знято з військового розшуку, прийнятий на, на облік.
двадцять перший рік.
Да, да.
Шановний, вас розшукують зараз Деснянський Т Ц К.
Ну це ж ще було коли.
Дивіться, ну я та дивіться, у мене все є, що я пройшов
Що?
Все, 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 проїдете разом з нами, зараз покажете в Т Ц К всі ці документи.
придатний до проходження, ну не на підставі чого?
На підставі того, що ви перебуваєте в розшуку.
Е, які?
Тому е, також на підставі того, що ви перебуваєте в розшуку, має право вас затримати та доставити.
Ты
Совісний, ти
Я
взрослый человек.
поняв, блядь?
безсовісний.
Я, сука, помагаю людям, блядь, а ти крутиш руки, блядь.
Ты взрослый человек. Тихо. Тихо, ты взрослый человек.
Нахуй ти крутиш?
Все.
За що, блядь? Що я зробив?
Руки за спину.
Що ви, блядь, робите?
Руки за спину.
Дайте мені машину закрити.
Закриєш зараз.
Безсовісні.
Безсовісні. Насморк почався.
Безсовісні, блядь.
Хто питає?
За Т Ц К, блядь.
Я громадянин України.
Третій раз був в розшуку, блядь.
Молодець.
У мене є документ, я обновив дані. Що ви робите? Там мої документи.
Вон тут. Тут дивись. Багато місця чи ні? Машина чужа, я ж тормоза не знаю.
Блядь, гуманитарная допомога написано, блядь, на стекле, ёб твою. Подними стекло, не, за, не глуши, блядь.
Щас він так підніметься.
Да нет, ты что зажигание, тупой?
А,